Росіяни розширюють свої плацдарми на Сумщині, важкі бої на Покровському напрямку. Розпочався другий тур президентських виборів у Польщі. А в Литві польська меншина не голосуватиме на виборах президента Польщі. Росіяни розширюють свої плацдарми в Сумській області. Аналітичний портал Deep State повідомив, що російські війська захопили село Володимирівка, розташоване біля кордону з Росією. Цей район вже кілька тижнів є об'єктом російських атак. Загарбники також намагаються створити ще один плацдарм у Сумській області поблизу села Олександрія. Головнокомандувач української армії генерал Олександр Сирський також повідомив про посилення російських атак на Сумську область. Росіяни також активізувалися на півдні у Запорізькій області, однак більшість атак ЗСУ відбивають у Донецькій області, насамперед на Покровському напрямку. Уночі росіяни використовували безпілотники «Шахед» для атак у глибині України. Вибухи були чутні, зокрема, у Києві та Житомирі. На Харківщині за добу 14 поранених, у Куп'янську від обстрілів загинула жінка. Розпочався другий тур президентських виборів у Польщі. Виборчі дільниці відкрилися по всій країні о 7:00. По всій країні створено понад 32 100 округів. Олександр Пшоняк зранку навідався до однієї з дільниць у Варшаві.
Od rana przed jednym z lokali wyborczych na warszawskim Śródmieściu pojawiali się wyborcy.
Зранку перед одною з виборчих дільниць у Варшавському середмісті з'являлися виборці.
Dla jednych poranna pora była koniecznością, dla innych okazją, choćby po porannym spacerze.
Для одних ранковий час був необхідністю, для інших – нагодою після ранкової прогулянки. Ті, хто голосують, підкреслюють, що участь у цих виборах дуже важлива.
Głosujący podkreślają, że udział w wyborach jest bardzo ważny.
Że zapowiada się duża frekwencja.
Добре, що передбачена висока явка, бо це буде така
Tylko taka karta jest
Polskie Radio.
подія, каже один. Це наш внесок у суспільне життя, коментує другий виборець.
Nad prawidłowym przebiegiem głosowania czuwa Państwowa Komisja Wyborcza.
За правильним перебігом голосування стежить Національна виборча комісія.
Odnotowane zostaną wszelkie nieprawidłowości związane choćby z naruszeniem ciszy wyborczej.
Будуть зафіксовані всі порушення, пов'язані, зокрема, з порушенням виборчої тиші.
Rzecznik PKW Marcin Chmielnicki powiedział, że wyborcy przed głosowaniem sprawdzili prawidłowe oznakowanie wyborczych.
Речник комісії Марцін Хмельницький сказав, що виборці перед голосуванням перевіряють правильність позначок на виборчих листках. Цитую, картка, яку отримуємо, повинна мати печатку обводової виборчої комісії. Лише така картка є дійсною, сказав речник.
pieczęcią obwodowej komisji wyborczej. Tylko taka karta jest kartą ważną.
Polskie Radio.
Голосування триватиме щонайменше до 21-ї години. За президентськими виборами в Польщі уважно стежать у Литві, де проживає близько 200 тисяч поляків. Однак поляки тут не можуть голосувати, бо не мають польського громадянства. Поляки в Литві мають лише литовське громадянство. Це люди, чиї батьки і чи бабусі, дідусі залишилися на цих землях, коли Вільнюський край опинився за межами польських кордонів після Другої світової війни.
Крім того, закон у Литві не дозволяє громадянства іншої країни. Незважаючи на це, як розповів польському радіо голова Ради національних громад Литви Владислав Войніч, литовські поляки уважно стежать за виборами в Польщі. Цитую: «Хоча ми є громадянами Литовської держави, ми також маємо велике почуття до країни по сусідству. Через культуру та економічні контакти ми створюємо своєрідний передній план для контактів з польською державою», пояснює Владислав Войніч. Він додає, що Польща підтримує польську культуру та освіту в Литві, тому природно, що будь-які зміни на польській політичній сцені уважно відстежуються та коментуються, оскільки вони можуть впливати на польську меншину. Цитую: «Я думаю, що добрий контакт з польськими політиками та нашою владою є ключем до того, щоби польськість тут процвітала», додає Владислав Войніч. Громадяни Польщі, які перебувають у Литві, можуть проголосувати у виборчій комісії при польському посольстві. Там зареєструвалося близько 700 осіб. Голосувати можуть також люди, які мають при собі посвідчення на право голосу. Виборча дільниця тут працюватиме до 21-ї години за місцевим часом або до 20-ї за польським.